Ірина Клевер, практикуючий таролог, езотерик. Чи повернуться Олешки до складу України?
Так, зараз подивимося. Да, повернуть. Все буде добре. Карта справедливості – це все буде законним шляхом. Тобто по всім параметрам, по всім міркам, по всім рамкам воно буде, як має бути українським. Да? Правда. Правда.
Деокупація Олешок до кінця року. Чи можливо?
Угу. Знов та сама карта, да, цьогоріч. І якщо тут карта диявола, це через якісь домовленості, або обмін, або щось на щось. Ну, тобто це як дай за дай. От це про то мова. Понятно, да? Тобто буде, да. Буде. Угу.
Чи обміняють Курську область на лівобережжя Херсонщини?
Угу. Ця карта нас проводить, <laughs> не преслідує, проводить. Да? Дивіться, в принципі, так. Чого я кажу в принципі, бо тут карта води. Вода – це значить ще не остатковано, ще не домовлено, це ще не однозначно, що саме такий обмін буде. Але оця карта каже, що от якщо ми кажемо за Курськ, то це для чогось. Ну, це не просто так, да, аби було. Це для чогось. Ну, далі вже між строк хай глядачі вже додумують, да? Що я маю сказати, що я хочу сказати. Так.
Чи дійдуть ЗСУ до Курської АЕС?
Наші. Да. І не тільки дійдуть. <laughs>
Якщо так, чи обміняють Курську АЕС на Запорізьку АЕС?
Це питання не можна зараз піднімати. Просто сказали, і не просто, і не м'яко, тут грубо сказано. Закрити рота називається, я вибачаюсь. Мене, до речі, це питання теж писали люди. Ірино, подивіться це. Я їм писала, це не можна питати. Да? Ну, от зараз ви питаєте, я питаю, а мені кажуть, закрити рота, дівчата, на цю тему. <laughs>
Чи вплинуть ці події на обмін полонених?
Це все окремо. Полонені – це полонені, а ця ситуація – це ця ситуація. Тобто, мені хочеться сказати, не мішайте все вкупу. Да? Ну, тобто, це різні речі.
Події на Курщині – це крок до перемоги та початок кінця війни.
Це навіть не крок, це вершина. Це вже вершина та, яку ми так довго чекали. І в яку деякі вже і не вірили, чесно кажучи. Це вершина.
Чи можлива перемога до кінця року?
Карта очевидності. Так, але карта війни поруч, це значить буде якесь, знаєте, як перемога з відтермінуванням якимось. Я зараз не можу сказати, як це буде. Ну, наприклад, перемога, але офіційна дата буде тоді. Понятно? Оце називається з відтермінуванням.
Чи припиняться обстріли в такому разі?
Да, це так. Це так, і карта диявола – це угода. Тобто щось на щось. Угода. Угу.
Чи можлива окупація Покровська?
Там буде окупація. Але оця карта каже, що Покровськ теж піде дай за дай. От в той момент, за який ми казали, туди навіть ще й Покровськ піде. Ну там буде. Там буде. Ну тут от буде, буде, буде. Ну і дай за дай, да?
Доля Краматорська.
Ну, Краматорськ не бачу. Не бачу, тут немає окупації. Я можу сказати, біля Краматорську, да, так, ну не в Краматорську. Не бачу, тут немає.
Доля Лимана.
Я не бачу тут окупації, але я бачу, що він розбитий буде. Оце розбитий. А оце немає окупації. Та сама карта, бачите?
Чи відійдуть російські війська на Харківському напрямку?
Відійдуть. На другий місяць відтепер вони відійдуть за кордон. Карта родина вкупі. Все, родина вкупі. Тобто за кордон вони відійдуть. Ну це другий місяць.
Чи може прорвати греблю? Які загрози і що замислив ворог?
Планується на третій місяць це зробити. Я поки що не бачу, що воно буде точно, бо ще воно не устаткувалося, ще воно не прописано, да? Але карта диявола це планується. І ми цю карту пам'ятаємо з начала ефіра, да? Це дай задай називається. Тобто прорив греблі планується взяти як такий важіль, за яким буде Україна слухатись. Ну, це планується, слухайте уважно. Да? Це не значить, що ще так станеться, бо ця карта перевернута, воно ще не прописано. Це ми розглядаємо, виходить, що плани. Ну, плани можуть збуватися, а можуть не збуватися. Да? Але в планах є.
Чи є можливість деокупації лівобережжя Херсонщини до кінця року?
Щас, давайте тоді я більш конкретно задам запитання, да, чи можлива деокупація лівого берега Херсонщини до кінця цього календарного року? Так, зараз я розберусь. Тут не показан воєнний шлях, але показано, що воно буде звільнено. Зараз я вам покажу. Тут не показано тиску. Тиску тут немає. Це вони без тиску. Підуть без тиску. Тобто деокупація, ну, багато карт, бачите, падають. А от деокупація, я не бачу, щоб деокупація через воєнні дії, але деокупація, що вони підуть, так, це видно. І якщо по часу, то дуже туди на кінець року, вообще, ну, буквально от ну, навіть не на границі років, це в цьому році, але декілька днів до Нового року. Отак. Ну, не воєнним шляхом.
Чи можлива епідемія нового вірусу в Україні?
Щас. Щас питаю, чи це штучний вірус. Це не штучний вірус. Це не штучний вірус. Це люди підхопили від води. Це від води. Вода – це те, що вода, ну, як вода, да, це випаровування і це дощ. Ну, тобто це кругообіг. Це від води. Тобто вода – це є вода в своєму виді, да, пар – це теж вода, да, випарування це теж вода. Це вони підхопили від води. Там, ну, я вам покажу. Там. Воно не видно, але воно через воду. Якийсь був викид в воду. Чимось вода наповнилась так, що вона ну, несе собою загрозу. Штучно було зроблене. Це не штучно було зроблене, щоб хтось щось в воду налив. Я такого не бачу. Але це результат дій людських. Тобто це якесь загальне, якесь стихійне щось таке. Но не для того, щоб отруїти людей. Зрозуміло? Тобто це щось таке, що сталося і пішло в воду. Велике. Ну це не для того, щоб отруїти людей. Ну, загроза від води.
Чи буде продовжуватися допомога Ірану Росії?
Ні, не буде. Не буде. Зараз подивлюсь, що станеться. Що не буде. Він переключиться. Він вектор свій поміняє в іншу сторону. Куди поміняє ті самі карти? На Ізраїль.
Чи буде продовження військового стану у 2025 році?
Примусового я не бачу, а по бажанню так. Примусу нема. Ну, примусу я маю на увазі обов'язково, там, да, там всі чоловіки, такого немає. А от по бажанню, будь ласка, буде. Ну це вже, мабуть, ну, навірно, не, ну, як вам сказати, рекрутинг, да, це вже <laughs> просто по-іншому називається. Так.
Чи відкриються кордони України у 2025 році?
З початку року ні. До весни ні. Не бачу, до весни немає відкриття. Всі сидять в хаті. Ну, в хаті, це мається в Україні, <laughs> да, в хаті. В хаті в Україні немає. До кінця, до весни ні, а там будемо бачити.
Загроза ядерного удару по території України.
Ну, готова, вона вічно готова. Ну, просто чи буде? Бачу залякування. Я не бачу удару. Я бачу залякування, да, це я бачу, бо карта місяця – це залякування. І щось крутять, мутять, а показати щось за щось. Ну, допустимо, от у нас є. А чим воно наповнене? Непонятно. Ну, да, молоком чи ядеркою. Да? От це видають бажане за дійсне. Удару я не бачу.
Чи можливі перемовини між Росією та Україною?
Угу. Вони вже йдуть. Вони тривають довго вже. Вони тривають і вже йдуть, але зараз вони йдуть з якимось новим контекстом. Щось таке нове. От самі перемовини, вони тривають довго вже, дуже довго. А оцей новий взгляд, чи от щось нове, да, це ось недавно. Ось недавно, що сталося таке, що під іншим кутом почали вже розглядати. Це ж питання. Я покажу, ну, це як хто понімає, що я покажу, хай читають. Да? Так, видно.
Друзі, нам дуже цікава ваша думка. Залиште свої враження в коментарях. Бажаємо вам мирного неба та Божого захиста для нашої України. Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.